Слава Ісусу Христу! Сьогодні я вам розкажу, а вірю, що ви послухаєте мене, про життя святих преподобних отців наших в обителі святого Сави, яких убили сарацини. Ця обитель, або можна ще її також назвати лавра, святого Сави містилася за 32 кілометри від Єрусалиму і за 13 кілометрів від Вифлеєму, над потоком Кедрон. Ми не можемо точно сказати, коли прийняли цю мученицьку смерть цих 20 монахів обителі святого Сави, але це сталося десь в цей час, коли сарацини напали на Палестину, а це було приблизно 416 року. Монахи, які проживали в цій лаврі, довідалися, що ці сарацини безжально і страшно катують християн. Однак своє уповання вони поклали на Господа і святу обитель свою не покинули. 13 березня на них напали вперше ця ватага сарацинів. Вони домагалися грошей, яких у лаврі не було, і тоді вони вирішили просто стрілами засипати цю лавру. Тоді було поранено дуже багатьох монахів. Однак в той момент вони раптово побачили, що до лаври з Єрусалиму зближається велика кількість людей, і вони подумали, що це йде військо. Вони злякалися і втекли. Але вже через 7 днів, 20 березня, у Великий Четвер, вони вдруге напали на цю лавру і стали мучити її мешканців. Монах Сергій, який заховав дорогоцінні церковні посудини, боячись, що під тортурами він видасть, де він їх заховав, почав втікати. Але сарацини його наздогнали і відтяли йому голову. Потім вони кинулися грабувати келії, а 18 монахів інших заховалися в печері святого Сави, в надії, що там їх не знайдуть сарацини. Однак, на жаль, сарацини знайшли і їх. Тоді один з монахів на ім'я Патрикій, щоб спасти братів, добровільно вийшов на смерть з печери. Але сарацини його завернули, а на вході до печери вони розвели велике вогнище і таким чином від диму цього вогню задушили всіх братів. Ми не знаємо імен всіх цих братів, окрім Патрикія і Йоанна, якого ще 13 березня при першому нападі було тяжко поранено, і також його волочили по землі до такого стану, що вся спина стала суцільною раною. Інших монахів поранили сарацини і залишили напівживими. Увечері, коли сарацини вже покинули обитель, монахи, які сховалися, стали допомагати пораненим. Один з мучеників, один з монахів був настільки сильно поранений, що помер. І таким чином тоді прийняли мученицьку смерть 20 слуг Божих, пам'ять про яких Свята Церква вшановує сьогодні, 20 березня. З Богом!